Потому что если не, не, не втягує, то не туди.
Та зараз перекинемо. Так, що ми тут? Три фази заходи. Цей у нас через тепловий, ось контакт на одну фазу. Ще раз, оце на катушку. Сюди, через тепловий на одну фазу. Втора катушка ось нульовий. Земля вон туди пішла і пішла туди. Пуск кнопка, замикає контакти, хватає катушка, замикає оці контакти з цією парою контактів.
Ти вчора. Вчора?
От пішло на тепловий, тепловий три фази, пропускає на двигун, якщо все нормально. Якщо нагрівся, то тоді розривається оцей тепловий сработає, розривається оцей контакт. От. І тоді катушка відкидає, двигатель зупиняється. Ми зробили входи сюди, виходи сюди, переходи між тепловим і контактором у нас тут.
Та ж сам нам тарахтить
Нульовий он жовтий, он же земля заходить, общий на корпус, виходить сюди, оце одна клема катушки. От вона. Втора клема катушки, вона ось через контактор вісімнадцять пішла туди вниз, ото у нас клема катушки туди йде. І три фази заходить, три фази виходить на тепловой, і з теплового вон пішло.
Изначально, да, потом Андрюха, блядь, став Кошкин, да це все хуйня, оно все сгниет через год, вы мне давайте все вышпаклевывайте, все, блядь, вышлифовывайте.
Три фази, це вже пішов на двигун. Оце вход, це виход вже на двигун.
Ну и да, ему А так, блядь, нам съебали с каждой рамой, знаешь, сколько на ноябре?
Запускається кнопками ось такими. Ось такими кнопочками.
Пиздец.
Кнопочки нажимають на оцю кнопочку. Начало крутитися, на цю зупинилося.
На, начал ему капать, типа хай.
Тобто через теплове получается кнопка стоп.
Изначально он, он же покупает доску, похуй, режем все, сучок, трещина, похуй, все запускаем в работу.
Отдельної кнопки стоп в даній схемі немає. От.
Потом Андрюха ж начал.
Що він там довго так?
Иди,
Ну, ось постійно. А, тут оце ж іспользовані на тепловому. Дві крайні контакти, вони постійно замкнені. Якщо перегрівся, він розмикає. І ще є з ним спарені ось два другі контакти. Вони постійно розімкнені. І якщо срабатує теплове, вони замикаються. Все сигнально. Ну що, включити можна? Да? Все, включаю. Зараз перекинемо фази, бо не туди крутиться. Все, фази перекидаємо внизу.